У щастя людського два рівних є крила: троянди, виноград, красиве і корисне. Є мистецтво української діаспори, а є мистецтво Емми Андієвської. І це абсолютно правда. Тому що Емму Андієвську куди тільки не тикали, то в Нью-Йоркську групу, але вона різко відмовлялась. Я не входжу в жодних із цих кіл, хоча співпрацювала вона з багатьма людьми. Врешті про Емму Андієвську багато писали, багато її досліджували. І я вам зачитаю те, що, на мою думку, найбільше відноситься до неї, до її характеру, до її творчості. Її поезія демонструє блискучу спробу сюрреалістичних пошуків первинних даностей, передсвідомого чи підсвідомого. Письмо її пружне, раптове, надзвичайно контраверсійне і асоціативне. Тарас Возняк, Київ, 1993 року. Людина-оркестр, людина-тайфун, людина-симфонія. Ці всі фігури годяться для визнання творчої особистості найбільш виразної письменниці і художниці сучасного українського зарубіжжя. Юрій Микитенко, «Влада і політика», 26 січня 2001 року. Емма Андієвська народилася в Сталіно 1931 року, 19 березня. Мені особисто доводилось її бачити, слухати, то я можу опертися на свої враження. В дитинстві вона багато разів помирала, за її словами, і оживала. І коли вона розповідає про себе, про свої різні, так би мовити, неприємні сторінки історії життя, в неї іронія, якась добродушність. Вона цим не хизується, а розповідає як певні факти і вважає, що люба катастрофа, яка була її в житті, це все йде на краще. Так одного разу, коли її батько катав в колясці, вона випала з неї, як каже, вона була не високо, але вона впала на пляшку, і в неї з'явилися три відразу голови. Голова посередині і два опухолі з двох сторін. Лікарі вважали, що треба робити якусь операцію, що так нічого не пройде. Але, прогулюючись з нянькою, яка її теж везла в колясці, Емму зацікавило Той молодий чоловік, який звертав увагу на її няньку. Вона знову випала з коляски, впала, розбилася, кров, визвали швидку допомогу. І виявляється, це падіння було щасливе, бо весь гній, весь з кров'ю, все витік, і операції не знадобилось. Батько її був хімік-винахідник. Вона стверджує, що в британській енциклопедії щось написано про його винаходи. І Емма Андієвська у Донецьку хворіла дизентерією і так далі. І лікар сказав, що просто тіло їхньої дитини не приймає цю воду, кип'ятіть, не кип'ятіть, не приймає. І тому вони переїхали, батько перевівся там в Київ, знайшов роботу, і вони переїхали у Вишгород. І тут з Еммою Андієвською трапилось те, що визначило її долю. Вона зустріла дівчат, українок, в вишиванках, босих, як вона розповідала. І вони до неї так ставилися не як до дитини, а з такою повагою. І вона закохалася в українську мову. Бо дивлячись на те, що її мама козацького роду, і що батько напівросіянин, напівукраїнець, але щоб зробити кар'єру, треба владіти русским язиком, а не якоюсь селянською культурою. І за словами Емми Андієвської, вона за півтора місяці вивчила українську мову, і її ставила мати на гречку на коліна і плакала в другій кімнаті. Але дівчинка виявилася затята і пішла навіть в перший клас у Вишгороді в українську школу. А коли вже батьки змогли жити в Києві, то їй запропонували перевестися в російську школу. Емма Андієвська відмовилась, і як вона казала, коли я вже вирішила, то ніхто мене не міг вмовити. Таке дитинство було, але на цьому не закінчилось. Почалась війна, Друга світова, потім із Радянським Союзом теж. І в 1941 році її батько мав виїхати. Він пішов закривати те місце, де він працював, але НКВДисти його пристрелили, бо він надто багато, на їхню думку, знав секретів. Їм не треба було, щоб він попав до німців. Це була перша зустріч із смертю близьких.
І в 1943 році мама Емми Андієвської взяла своїх дітей і просила німців, які перевозили худобу, верніше коней, дати їй місце в вагоні, і вони переїхали в Німеччину, тому що якщо батько вбитий як ворог народу, то відповідно вся сім'я являється ворожою. Вона дуже добре розуміла сталінський стиль роботи, існування. Таким чином, Емма Андієвська опинилася в Німеччині, потім в Америці. Останні роки вона жила і живе в Мюнхені. Коли я, ну, не я особисто, бо я був не один, а коли слухала Емму Андієвську, вона прочитала вірші, здається, перші англійською, другі німецькою. Ну, можливо, це так, як я пам'ятаю, я не кажу за правильність. Ну, звичайно, мало хто міг з нас зрозуміти, що вона читає, але вона сказала: «Я можу і так, і цими мовами писати. Я показала, написавши це, показавши, що я можу, але не хочу». І вперто писала тільки українською мовою. Такий же, як сюрреалістична в неї поезія, такий же сюрреалізм у її картинах. Девіз Емми Андієвської: мистецтво і творення мистецтва – це пробивання крізь стіни, це творити наперекір всьому. І так вона й жила наперекір всьому. І творила наперекір всьому. Вона ні на кого не схожа. Своя мова і в картинах, і в її поезіях. Вона ще писала багато дитячих казок. І одна дитяча казка, мені здається, це метафора про саму Емму Андієвську. Казка розповідає Еммі Андієвській, що риба вміла говорити. І різнокольорові бульки випливали, але риби були всі німі, і вона була серед них чужою. І тоді вона вибралась на берег. І тут вона здивувалася, бо люди вміють говорити. І вона серед них своя. Риба зайшла в одну з осель, але там зробили те, що зробили з рибою. Засмажили і з'їли. Оце несхожість на всіх і у всьому, це є риса Емми Андієвської. Я багато рився, щоб знайти матеріали, що з Еммою Андієвською зараз, чи вона померла, чи живе. Але знайшов її запис в інтернеті, це рік тому назад. І вона звертається до... Вона вже дуже посивіла, абсолютно, ну, схожа, але ще менше ту, що я її бачив.
Але такий же ж в неї піднесений настрій, така ж в неї енергія збереглася. Вона каже, якщо хочете творити Україну, Україну творіть себе. Україна – це я. Це те, що я творю. Не треба на когось кидати. Хочеш таку Україну, яку ти хочеш, твори її. Отак це її життя – приклад творення. І я радий, що вона ще живе, і радий, що вона відгукується про наших воїнів і славить її. І от в неї немає надії, вона просто впевнена, що ми переможемо, що ми маємо вийти з цієї війни сильними, загартованими і маємо створити тепер Україну найкращу в світі. Отак можна розповісти про Емму Андієвську. Зараз я вам прочитаю деякі сонети Емми Андієвської. Той, хто вивчав техніку сонетів, хай вже вибачає, бо, як і все в своєму житті, Емма Андієвська перетворила, зробила своїм, іншим. Тому навряд чи ви почуєте те, що ви звикли чути у класичних сонетах. Язик буття. Від існування сльози й платежі, тінь птаха, що веселою рогівкою, світ — глухий хутір, де собака гавка, недійсність, пересунулась межа. І в невимовне духів протеже стежина, яка крізь вушко голки, від зору тільки невеличка гулька, якою замість перископів жук. Відсіяли звитяги і маринці, тлін з рештками тепла і ілюмінацій. Свідомостю поволі чорне мливо, в сріблястих цятках, що на силах млявість, сувій тугіший і колонат і ротонд, язик буття, як тиші каротин. Тривалість, як зациклення, яка пустеля з чотирьох сторін, кожний за муром, в кожного своє, будує для нащадків мухоїд систему тайників і оборон. Давно померлий надмах ветеран тримає замість стягу лимонад, щоб хоч серед розкришень комини, як згадку про басейн рабів мурен, все дужче порожнеча нагнітання, та ще нутром літає павутиння. Що то роздягнене обличчя, то перчину, то хробаків напівживих печеню, буття ледь уздовж берега намив, якийсь є, хоча його й нема. Я не сподіваюся, що відразу зробили Емму Андієвську.
Але в наш час, коли пишуть щось загальне, примітивне, люди, які називають себе поетами, поезія Емми Андієвської – це приклад, як бути поетом. Я не сподіваюся, що відразу зрозуміють її картини, але це наша культура, наша, якщо не минуле, то майбутнє. Саме Емма Андієвська. Дякую за увагу. І ви можете почитати, скільки збірок вийшло Емми Андієвської, скільки було їх виставок і в Україні, і в Мюнхені, і в Сполучених Штатах Америки. Це та людина, яка пробила світ і донесла українську культуру, українське слово до всіх, до кого тільки можна було. Це та людина, яка пробивала море і врешті їх пробила. Дякую за увагу. До побачення.